Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні в нашій студії лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко.
Мої вітання.
Ви на Херсонщині цього року вперше.
Цього року вперше.
Питання традиційне перше, з якою метою приїхали?
Ми зібрали наших активістів з двох областей, Херсонської і Миколаївської, для того, щоб відверто поговорити про те, що відбувається в країні, які шляхи вирішення проблем, які турбують людей, і як відновити довіру. Тому що ключове слово зараз, яке підриває, скажімо так, країну зсередини, це недовіра. Насамперед до центральної влади, до всіх гілок. І тому вкрай важливо, щоб в цих умов були такі острівці довіри, де люди тримають слово, де звучить чесна оцінка, де пропонуються шляхи, не просто критика. От про це поговоримо. Плюс спілкування з вами, прес-конференцію проведу для місцевої преси, тому що, на жаль, от, е, можу відверто про це сказати, навіть, навіть часи Януковича, коли я жорстко критикував ту команду і, і його сина Сашу стоматолога, я мав доступ на всі центральні канали. З чотирнадцятого року вони для мене відрізані. Тому їду в регіони, спілкуюся. Можемо з вами укласти парі або будь з ким, хто зараз нас дивиться на Херсонщині. Якщо хтось знайде хоч один ефір з моєю участю на каналі олігарха Коломойського один плюс один, на каналі олігарха Ахметова, Т Р К Україна, на трьох каналах Новий, С Т Б і Сі Ті Ві Пінчука, чи е, Інтер Фірташа, чи П'ятий Порошенка, з мене ящик коньяка. На жаль, не знайдете. Тому важливо мати пряме спілкування. Дякую вам за запрошення.
Так як повернути цю довіру? От ви ж спілкувалися з людьми, що вони говорять?
Ну, ви знаєте, от зараз мені, хоча я сам брав участь у президентських виборах і вдячний, що й тут, на Херсонщині, за мене загалом проголосували мільйон людей. Я не мав грошей. І ті люди, які голосували, їм не соромно. Підходять і кажуть, я вам тисну руку, ви не змінилися. А от зараз дуже важко знайти тих, хто скаже відверто і без сором'язливості, що підтримував Порошенка. І мені цих людей найбільше шкода, чесно, абсолютно відверто. Тому що вони повірили от в ту обіцянку, що швидко закінчиться війна, що зламає хребет корупції, що буде все чесно, відповідально і так далі. Зараз вони ховають очі. Мені здається, що це не їх, скоріше, вина, вони хотіли справді миру, всього іншого, але це проблема для глави держави, який не стримав слово. От ця втрата довіри б'є набагато більше, ніж усілякі там однокласники, ВКонтакті, там що завгодно, розумієте? Тобто можна займатися тими дурницями, але коли довіра підривається зсередини, оце найгірше, її треба відновити.
До речі, ви якраз і торкнулися цієї теми, от як ви можете, ну, проаналізувати, чи, можливо, як ви ставитесь до цієї інформації, що Порошенко заборонив російські соцмережі?
Чи є там провокаційні е, заклики? Є. Вони є всюди. Чи є там е, фейкові, тобто штучно створені сторінки, з яких поширюється неправдива інформація? Є. Вони є не тільки там, вони є в Фейсбуці, вони є в Твіттері, хто знає ці мережі, всюди. Я скажу більше, сама влада створює, наша українська влада створює оці фейкові неіснуючі сторінки. От я як тільки напишу якесь слово такої легенької критики на адресу влади, відразу полізли е, оці всі, я їх називаю порохоботи. Я відкриваю сторінку, дивлюся, на ній один допис за три роки, якась фотографія ліва, більше немає нічого. І ця людина починає когось виховувати. Тому нечесність, вона закладена з усіх сторін. Я вважаю, що ключове для відновлення довіри – це дії української влади. Хоча, якщо об'єктивно, то давайте чесно визнаємо, що Росія сама і раніше блокувала українські сайти і українські засоби масової інформації, той же ер бе ка, Ліга і так далі. Тобто це елемент інформаційної війни, яка ведеться проти нашої держави. Тут у мене немає жодного сумніву в тому, що Путін, російська армія і всі решта, які несуть смерть, це ворог нашої незалежності. Але отакі дії, вони, на мій погляд, другорядні. Найбільше це мала би українська влада діяти. Тому що, скажімо чесно, ну, корупція. Ну, при чому тут Путін? Або безтолкові кадрові призначення. Хіба це Путін винний? От зараз людей турбує, я їхав сюди, знову в парламенті бурлить, оця Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Ну, це неправильно, це дуже сумно, що в країні сімдесят відсотків людей не можуть сплатити за комунальні послуги, бо їх підняли до такої межі, що ніякої зарплати не вистачає. А хто встановлює цю вартість комунальних послуг? Можливо, глядачі каналу не знають, я нагадаю. Є така комісія, Національна комісія регулювання енергетики комунальних послуг. Хто її очолює? Вовк. І буквально фігурально. Дмитро Вовк. Хто цей Вовк? Звідки він взявся? Його в грудні дві тисячі чотирнадцятого року своїм указом призначив на цю посаду Петро Олексійович Порошенко. Де до того працював Вовк? Йому на той момент було двадцять п'ять років. Єдине місце роботи його було після завершення економічного університету в Москві. Він очолював представництво компанії «Рошен». І оцей Вовк, який хіба що розуміється там в цукерках, в тортах, його ставлять на комісію, яка для нас, для десятків мільйонів людей визначає вартість і енерго, і води, і газу, постачання і так далі. І от воно все пішло. І людей це чіпає.
Тому що е, оця система субсидій, де людей принижують, бо це ж, ну, важко психологічно себе відчувати, що ти неспроможний. Ти працюєш, а багато ж людей не працюють, не мають роботи. Але навіть якщо ти працюєш, ти не можеш сплатити за комунальні послуги, бо вони такі. А гроші беруть з бюджету, через людей транзитом передають олігархам, які постачають електроенергію, газ і так далі. Олігархи все класно, у них нормально, гарантовано отримують гроші. А люди залишаються при своїх бубнових інтересах. Оце неправильно, це нечесно. І Путін тут ні до чого.
От, до речі, ми проанонсували ваш візит на Херсонщину, аби отримати запитання від глядачів.
Будь ласка.
І от найпоширеніше запитання якраз і є оце субсидії, якраз і є мінімальні пенсії і постійне підвищення тарифів, необґрунтоване підвищення. Люди, м'яко кажучи, обурені, але усі кажуть, а чи є вихід, що далі?
Ви знаєте, от я коли своїм дітям говорю, і молодшим, і старшим, вони не вірять. От я зараз деякі речі скажу, я сподіваюся, що принаймні старшого віку люди пригадають і скажуть, що це правда було. От на нашій з вами території, в нашій з вами державі Україна, колись було не сорок два мільйони, як зараз громадян, а було п'ятдесят два. Це правда. п'ятдесят два. Колись всюди, на всіх прохідних було оголошення «требується, требується, требується». Купа оголошень, іди тільки працюй. Я зараз викладаю в Києво-Могилянській академії. Коли я питаю студентів, чи ви відчуваєте впевненість, що після завершення навчання, такого виснажливого і дорогого, скажімо прямо, ви отримаєте гарантоване робоче місце, не впевнений. А тоді, я нагадаю старшим людям, і хай вони молодшим розкажуть, на цій самій землі Україна не те, що е, важко було знайти роботу, а випускника інституту чи університету змушували відпрацювати три, чотири та п'ять років. І останнє, я нагадаю, навіть була стаття в Кримінальному кодексі за тунеядство. Ті, хто не хотіли працювати, їх могли заарештувати на п'ятнадцять діб, там підмітати десь в парках там дорогу, а якщо повторюється, то могли навіть посадити. Я до чого? Що та сама країна, та сама територія з Богом даними ресурсами забезпечувала роботою, гарантовано працевлаштуванням п'ятдесят два мільйони людей. А зараз? Зараз, якщо врахувати без окупованих територій сорок два, а якщо врахувати, скільки виїхало і десь поневіряється, повторюю, по іншим країнам світу заробляє, то, мабуть, мільйонів тридцять п'ять. І ми не можемо знайти роботу. То, може, клепки не вистачає в керівництва держави, яке повинно стимулювати створення робочих місць. Тут створення робочих місць. А для цього треба не сировину, не сировину витягувати з землі, руду, рапс, кукурузу, там, сонячник чи зерно і експортувати. Це найпростіше і найбідніше, що можна зробити. А треба створити переробну промисловість тут, щоб ми експортували не зерно, а ковбаси, вермішель, лапшу. Не, наприклад, просто свіжий фрукт чи овоч, а соки, джеми, повидла і так далі. Тоді робочі місця тут. А інакше ми веземо туди, і тоді сільгоспнаука, техніка в Німеччині, в Голландії, там ще десь. Оцим повинна займатися держава, яка дбає про людей. Якщо вона не дбає про людей, тоді вона розказує казки, що це все можна списати на війну, на Путіна і так далі. Не можна списати.
Найобговорюваніше також запитання, воно найпоширеніше – дев'яте травня. Я навіть процитую, от люди пишуть, що дев'яте травня для них вже це не свято, бо це більше схоже на шоу з провокаціями та бійками. Я також знаю вашу думку, ви взагалі хочете відмінити ось ці паради.
Я, я поясню свою думку. От е, мій батько, ну його вже нема, він вже помер, він був інвалід війни, двадцять сьомого року народження. Він був фактично з останнього призову, це кінець сорок четвертого, наймолодших, яких призвали, які ще трошки захопили бойові дії. Всі решта після двадцять сьомого року вже не брали участі в бойових діях. От двадцять сьомого, якби він був живий, зараз сімнадцятому йому було б дев'яносто. Я до чого? Що цих людей, які справді воювали зі зброєю в руках, залишилися одиниці. І вони слабкі, вони не ходять на ті всі мітинги, на всякі там шоу і так далі. Дай Боже їм е, прожити от, е, своє життя і завдання нас, людей, завдання держави, зігріти їх, підтримати, надати медичну, соціальну, просто людську допомогу і так далі. І коли я бачу на цих всіх е, е, святкових заходах людей набагато молодших, але обвішаних фронтовими орденами, я бачу фальш. Це неправда, вони не воювали. Я не хочу, щоб було таке, як ото від Чорнобиля. Чим далі від Чорнобиля, тим більше ліквідаторів. Так само війна вже давно, а чим далі від війни, тим більше стає учасників. Це нечесно, це неправда. Ті, хто справді воювали, не можуть уже ходити на паради. А хто ж ходить? Різні партії тим користаються, чи якісь організації і так далі. Беруть з собою таких мордоворотів, як ми бачили в Дніпрі, там, і навіть в Києві і так далі. І це все перетворюється тоді в скандал. Замість того, щоб святкувати, вже нема що святкувати. Треба вшанувати. От е, я не бачив своїх дідів. І дуже багато, ну, практично кожну українську родину ця війна опалила. Ми називаємо їх дідами, але ті, кого я називаю дідами, вони загинули фактично хлопчаками двадцять-двадцять п'ять років. В моєму випадку під Ленінградом і в Брестській фортеці. От. Ну, за віком, за поколіннями вони діди, але вони не дожили, не долюбили, не народили, не довчилися і так далі. От їм треба пам'ять, шану, спокій, квітку, хто живий, тепло, увага, вислухати їх. От я дуже шкодую, що навіть тих ветеранів, які жили поряд, ну, не вислухали так, як вони могли би сказати. А вони говорили трошки іншу правду, ніж писали в підручниках. І та війна була тяжка, І вона була брудна, і вона була жорстока з усіх сторін. Тобто, от е, так я бачу це. Це вже не те свято, де треба марширувати, де треба там чоботами громихати і тим більше якісь партійні лозунги. Це точно не потрібно.
А як Анатолій Гриценко ставиться до ажіотажу навколо безвізу з Європою?
Ну, об'єктивно, те, що можна буде їздити буквально через там два-три тижні до Європи, не вистоюючи довгі черги в посольство, без здачі документів, а просто маючи свій біометричний паспорт, це плюс. Я негативно ставлюся до піару, до хизування з боку влади, особливо президента, і до тих всіх обіцянок люди вже стомилися. От точно буде безвіз з одинадцятого року, з дванадцятого, з п'ятнадцятого, шістнадцятого, перший квартал, ну от набридло. А що стримує позитивне використання цього безвізового режиму, це те, що влада після Майдану, я говорю про це відкрито, абсолютно свідомо обвалила гривню більше, ніж утричі. Може, хто забув, я нагадаю, що на початку чотирнадцятого долар коштував вісім гривень. Зараз двадцять шість і ще не всюди знайдеш. В три з лишнім рази обвалили. Це було зроблено свідомо. За це ніхто не відповів. А що це означає? От маючи біометричний паспорт, просто так поїхати за кордон не можна. Залежно від країни, вони будуть вимагати, щоб ти показав або в тебе готівкою, або на е, картковому рахунку є гроші.
Фінансову спроможність. Так.
Ну, скажімо так, в середньому десь тридцять євро на добу, що в тебе є квиток на зворотню дорогу, що в тебе є можливість, чи вже заброньований готель і так далі. От я зразу бачу свою маму, у якої пенсія там на рівні менше двох тисяч гривень. Чи може вона поїхати за кордон? Це не може. Не може. А той, хто не працює, чи може він поїхати? Ні, не може поїхати. Тобто після Майдану в три з половиною рази зменшилась кількість людей, які можуть поїхати. Тому треба піднімати економіку, але для цього треба фіксувати відповідальність. Тому що, подивіться, в грудні минулого року держава вимушено забрала собі Приватбанк. В цьому Приватбанку, це банк Коломойського, виявилася дірка, тобто відсутність грошей на сто шістдесят п'ять мільярдів гривень. Хтось може собі уявити цю цифру сто шістдесят п'ять мільярдів? От один мільярд, якщо гривня до гривні отак от скласти, це відстань від землі до місяця і назад. А це сто шістдесят п'ять мільярдів. Чи е, посадили когось із тих, хто розікрав ці гроші? Люди внесли гроші в банк, а їх просто вкрали. Посадив когось? Ні. Вони своїм майном розрахувалися? Ні. І тому, коли от такі величезні суми крадуть, а поряд судять за вкрадений велосипед, у людей немає відчуття справедливості, немає відчуття довіри. Ось чим повинна займатися влада. І це знову не має жодного відношення до Путіна.
При всьому тому лихому, що він робить. Це внутрішнє питання, і тут немає проблеми ні однокласників, ні Яндекса, ні е, ВКонтакті і так далі. Це влада повинна робити. Бо вона ж, коли стояла на сцені Майдану, вона обіцяла, що буде чесно, прозоро, не буде бандитського режиму, не буде смотрящих. А смотрящі зараз знову є. Оце прикро.
Ну, я не можу не поставити запитання щодо війни на Донбасі, коли вона закінчиться, от ваші прогнози і взагалі чого очікувати від Мінських угод?
Ставте.
І чи варто щось очікувати?
Ну, я не можу дати прогнозів. Це треба бути або як Ванга покійна, чи десь там на горі знають, але я бачу ті е, фактори, проблеми, які впливають. Знаю твердо, що Мінські угоди, вони мертві. Вони не працюють. Я про це сказав одразу після їх підписання, але зараз пройшло, подивіться, це був лютий п'ятнадцятого року, уже скоро два з половиною роки. Жоден пункт Мінських угод не виконаний, правда? Починаючи від самого першого, припинення вогню. І сьогодні ми з вами говоримо, сьогодні стріляли. І вчора стріляли, і позавчора, і, на жаль, завтра будуть. І я дуже не хотів би, щоб це перетворювалося психологічно в статистику. От знаєте, двох вбили, п'ять поранених. Тому що за кожним вбитим, кожним пораненим є батьки, діти, родина – це трагедія. І е, от не хотілося, щоб суспільство до того звикало. Це перше. То Мінські угоди не можуть е, е, забезпечити наш український інтерес. Мінські угоди нав'язав Путін. Порошенко їх підписав, ну, руками Кучми. А тепер не знає, що з цим робити. Е, я сподіваюся, що тут скаже своє слово парламент. При всьому тому, що президент пішов на їх підписання, парламент має приймати певні закони. От я на місці Порошенка вніс би ті угоди в парламент, провалив би, бо парламент їх не підтримає. Ніякого особового статусу, ніякої повної амністії для всіх, хто вбивав. Ну, такого не буде. От. І починати переговори з чистого аркушу. Проблема Мінських угод в тому, що Росія там не зафіксована документально як агресор. Путін називає себе гарантом безпеки на рівні з Німеччиною і з Францією. Але це ж не так. Ми ж прекрасно знаємо, звідки взялася військова техніка. Ми знаємо навіть військові частини, імена тих офіцерів, генералів російських, які приїхали сюди, як вони відпускники себе називають як завгодно. Мого сина, коли захопили в полон на територію Криму, це ще було на початку чотирнадцятого, він сидів на російській воєнній базі. І його били, і засовували пістолет в рот, імітували розстріл і так далі. Російські військові.
На нашій українській території. Тому я твердо знаю, що Росія – це агресор. А в Мінську цього не записано. Тому треба назвати причину, правильний діагноз. От коли лікують, не знаю, дитина, наприклад, захворіла. Ну, в мене є діти, в багатьох є діти, і таке буває. Тобто десь температура висока. Лікар прийшов, прописав якісь там пігулки чи антибіотики, а вони не допомагають. День, два, три, чотири тримається температура. То батьки ж не ідіоти, щоб довести дитину е, до загибелі. Вони або ліки міняють, або лікаря іншого шукають, або ще щось. А тут два з половиною роки не виконуються угоди, а всі повторюють цю мантру. Їм нема альтернативи, їм нема альтернативи. Та що ви ідіоти, нема альтернативи. Шукайте інше рішення, бо ви країну вб'єте.
І все-таки, повертаючись до мети вашого візиту, все-таки як повернути довіру людей. Ви знаєте, люди у нас, коли бачать, чи якщо анонсує телебачення, чи радіо, чи газета, що приїжджають лідери будь-яких партій, вони насторожено до цього ставляться і говорять, вибори вже скоро. І після цього вони говорять про те, що а я не піду вже на вибори. Люди розчаровуються. Чи потрібно, от як підняти оцей дух, пояснити, чи не треба опускати руки?
Що я можу сказати? Є два вибори в людини. Жити тут або тікати звідси. От наша родина, наші партійці, ми вирішили жити тут. Там, де ми народилися, і боротися за свою країну. Для цього треба докладати певних зусиль. Зараз немає жодних виборів, але якщо ви подивитесь мою біографію, і коли я був депутатом, і коли був міністром, я постійно їздив по країні. І спілкувався з людьми, журналістами, і не відмовлявся відповідати на жодне питання, будь-які, навіть якщо вони жорсткі, не ховаються так, як ховаються там прем'єри чи президенти і так далі. Треба дивитися в очі. От. Е, якщо люди вирішили залишатися тут, знову таки, два варіанти. Опустити руки, і хай вона собі якось буде. Якщо хай вона собі якось буде, то влада тільки того і хоче. Як колись Ющенко казав, гроші люблять тишу. Можливо, але державні гроші тиші не люблять. Вони люблять прозорість, щоб кожна копійка, яку збирають у людей через податки і віддають туди нагору, щоб вона дійшла потім до лікаря, до вчителя, до солдата, щоб вона стимулювала розвиток науки, освіти і все решта. Тому от, е, я хотів би, щоб люди відчули себе громадянами. Ми ж не телята, що нас можуть понукати, що робити, що завгодно. І показав себе український народ, ну, принаймні двічі, коли допекло, то він вийшов на Майдан і сказав ні. От давайте відверто, я вам скажу, якби за місяць до Майдану в тринадцятому році ми з вами говорили, або хтось в студію позвонив, чи вам дав питання, чи вийдуть мільйони на Майдани по всій країні? Наша чесна відповідь була б ні. Була така сама безнадьога, зневіра. Сидів бронзовий Віктор Федорович, якого зараз судять там в прямому ефірі, да. Сидів Клюєв, Азаров, всі ці смотрящі і так далі. І здавалося, що вони будуть правити так років триста.
Де вони зараз? Люди сказали своє ні. Інше питання, що Майдан – це має бути не одна подія, навіть розтягнута на кілька місяців, а стан душі. Ти бачиш неправду, говори про це. Тобі дають можливість проголосувати. Без всяких революцій, без нічого, просто чесно проголосувати. Сходи і проголосуй по совісті. Не продавай свій голос. Тому я не закликаю людей до революції. Я хочу, щоб мирним шляхом, нормальним, коли вибори настають, люди пішли і чесно проголосували так, щоб завтра не було соромно. Бо коли голосують, наприклад, обрали Порошенка, а через три дні дзвонять мені, а мій телефон знає вся країна. Пане Гриценко, піднімайте людей на Майдан, злочинна влада. Я кажу, стоп, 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 ви ж тільки що її обрали. Ви ж тільки що обрали, то тепер або підтримайте її, або беріть на себе теж відповідальність, що ви її такою обрали. Значить, треба відчути себе громадянами. Тоді нас все вдасться.
Я хочу вам подякувати за змістовну розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Дякую вам.
Дякую, дякую вам.